Ви вже, мабуть, знаєте, що Valve показали ігролад відміненої Half-Life 2 епізод 3, ми ніби як дивилися на неї в минулому випуску. Але чи знаєте ви, що фанати роблять власну версію відміненої гри на основі раніше опублікованого переказу сюжету гри? Проєкт працює на рушії Unreal Engine і наразі має тільки вступ. Пограти у нього можна безкоштовно за наявності у вас в бібліотеці Steam оригінальної Half-Life 2. Розробники отримали добро на реалізацію проєкту від самих Valve, тож, думаю, можна спробувати зацінити. Тим паче, що саме таким чином починався свого часу проект Black Mesa, фанатський ремейк Half-Life 1, який дуже полюбився гравцям. Vampire the Masquerade Bloodlines – ще одна гра, якій виповнилося вже 20 років. Легендарна RPG про вампірів, продовження якої все ніяк не побачить світ. Але мова зараз не про це. Наразі власники гри і франшизи Paradox Entertainment випускають настільну гру по всесвіту, і вона отримає офіційну українську версію. І під шумок розробники дали офіційний дозвіл на переклад гри. Саме так, Vampire the Masquerade Bloodlines згодом отримає офіційну фанатську локалізацію, як би дивно це не звучало, від спільноти GGL Studio. Попередньо гра навряд отримає якийсь патч, який додасть мову в гру, але про її наявність точно буде офіційно заявлено в промоматеріалах і в соцмережах видавця. STALKER 2 не перенесли, і він вийшов. Якась прям неймовірна атмосфера панувала в соцмережах в день виходу гри. Студію GSC віддали колеги з інших команд. Багато відомих в індустрії людей і не тільки хизувалися, що ось вже хтось пограв, хтось запускає, а гравці чемно чекали, коли був струм, аби пограти самим, аби подивитися чийсь стрім. Відгуки про гру здебільшого позитивні. Ігрові журналісти всього світу відмічають якість нашої озвучки. Звісно, вони її відмічають, бо там постаралися професійні актори. А ще це дуже круто, що зараз по всьому світові люди впитують атмосферу України, слухають музику, а в Сталкері там близько 450 треків українських інді, не тільки музикантів. Також на всіх майданчиках, на всіх новинних сайтах Сталкер на головних сторінках. Куди не глянь, навіть депутати Верховної Ради України вітали GSC з запуском проєкту. Наразі піковий онлайн в Steam становить понад 113 тисяч осіб, але насправді гравців набагато більше, адже маємо ще активність в Xbox разом з PC Game Pass, GOG та в Epic Games Store. В день релізу гравці навіть перенавантажили наш інтернет, бо всі ринулись качати гру, і провайдери просто не витримали такого попиту. Гадаю, у GSC вийшло міцно стартувати. Тепер чекаємо на патчі та на активні обговорення, адже з кожним днем гравці награють все більше і все глибше занурюються у зону. І з поганого щодо Сталкера це те, що гра не потрапила в номінанти на гру року від The Game Awards. Як і в цілому на гру не була ще й номінована Silent Hill 2, на що я також дуже чекала. І якщо ви скажете, що це ж ремейк, нічого дивного, то є дивного, тому що Resident Evil 2 ремейк була номінована і ще й взяла GOTY, а зараз ви здивуєтеся ще більше. На цьогорічну Game of the Year була номінована DLC. DLC від Elden Ring. Так, DLC тепер номінація на гра року є, боже мій. І це не окрема номінація, це отак от ігри, які виходили там Astro Bot, Balatro, І DLC. Так, це дуже дивно. Джеф Кілі зійшов з розуму і тепер номінує на ігри доповнення і повністю ігнорує деякі проєкти незрозуміло з яких речей. Минулого року індустрія дуже сильно була незадоволена, що фактично у всіх номінаціях був відсутній Hogwarts Legacy, а це дуже дивно, тому що гра потрапляла в усі часові рамки виходу, але її просто фактично проігнорували, ніби як здебільшого. Ну, а цього року такі от скандали. В цілому спільнота вже не задоволена тим, що відбувається з цією подією, а мені дуже цікаво, що про це думаєте ви. Багато хто з нас чекав заповітний лист з Гоґвортсу, але він так і не прийшов. Однак це не причина для суму. Я знаю, як потрапити до магічної школи самостійно і не так травмуюче, як то робили Рон та Гаррі. 22 грудня Жовтневий палац у Києві перетвориться на маленьку філію найкращої школи магії та чарів у світі. Семиметрова ялинка, лекції з гербології та захисту від темних мистецтв. Алея Діагон сповнена купою яток з чарівними предметами, майстер-класи з зіллєваріння, виготовлення чарівних паличок, змагання по квідичу та справжнісінький різдвяний бал. І це я вам ще не все розповіла, залишимо трошки вражень без анонсів. До дійства доєднається навіть вільний ельф Добі, тобто його офіційна статуя фактично у повний ельфячий зріст. Партнерами фестивалю виступають MasterCard та Ощадбанк, тож маглівський світ посприяє, аби все пройшло якомога краще та безпечніше. Приготуйтесь зануритися у світ магії, до якого нас 100% перенесе музика Поттеріану у виконанні оркестру «Люмос» та хору «Євшан». Це буде дійсно неймовірне та дуже магічне дійство вперше в Україні. Власне, через це в мене немає візуально-ілюстративного відеоряду, тому ми надихаємося естетикою Гаррі Поттера. Від себе скажу так, якщо ви пропустили фанкон і дуже шкодуєте, не пропустіть зимовий фестиваль. Він точно зігріє вам душу в цю холоднечу. А ще Люмос планує дати пару концертів на біс, та знаючи їх, 100% щось нове там собі докрутять, щоб вам було цікавіше. Тому програма «Музика світів» Хаяо Міядзакі, а ще Epic Gaming Sound, якраз таки той, що лунав на фанконі, пролунають знову. І всі ці дійства, тобто два концерти і сам фестиваль, беруть участь у Чорній п'ятниці, тому квитки на всі ці урочистості обійдуться вам дешевше. Гадаю, вони можуть стати чудовим подарунком вашим друзям або гарним приводом покликати кохану людину на побачення, або зустріти там мене. Я також збираюся на фестиваль. А ще по секрету вам скажу, що йду туди, аби скуштувати справжнісіньке масло пива. Тому шукайте натовпі оцей сірий капелюх, а ще переходьте внизу за посиланням, аби дізнатися більше деталей і встигнути купити найкращі місця. Sony планує витратити купу грошей. І це буде не проста покупка, це буде не проста ігрова студія покупка. Мова йде про корпорацію Кадокава. Ви навряд про неї чули, але це дуже стара японська компанія, яка має власний стрімінговий сервіс. Вона володіє купою аніме-студій і навіть деякими ігровими студіями, серед яких є FromSoftware. Так, Sony планує купити власників розробників Dark Souls, Bloodborne та Elden Ring. Чи зможуть вони це зробити, наразі невідомо, але, кажуть, перемовини вже йдуть. Тож будемо тримати руку на пульсі і спостерігати, чи пікнуть вони карточкою, чи ні. Людей Ікс перезапустять на наших з вами екранах. Кевін Файгі розповів, що наступна стрічка «Месники. Таємні війни», яку треба ще дочекатися, вона Ніби як стане новим витком для Людей Ікс. І от наразі Марвел закінчили зйомки «Фантастичної четвірки», яка вийде в прокат влітку. А потім герої з «Фантастичної четвірки» також будуть з'являтися і в інших частинах супергеройського всесвіту. Переломними стануть ті ж самі таємні війни, які розкриють нову епоху, в якій місце займуть мутанти та Люди Ікс. До цього, до речі, вів і останній Дедпул, в якому активненько так піднімалася тематика супергероїв-мутантів. Assassin's Creed Syndicate отримує безкоштовне оновлення. Так, вам не почулося, гра, яка вийшла досить давно, отримує оновлення, але це стосується тільки нового покоління консолей, де гра тепер запрацює в 60 FPS з покращеною оптимізацією. Тож, якщо ви хотіли пограти, але, як і багато інших гравців, мали проблеми з грою, тепер є нагода пройти її з комфортом. От, наприклад, я дуже б хотіла пограти, але б українська мова також би, знаєте, була б не зайва. Ubisoft. Нам треба українська мова. Книгоспільнота знову лютує. Пам'ятаєте збір «КнигоЛють»? Ми прийшли з продовженням. Куп'янському напрямку потрібна наша допомога. Разом з колегами-блогерами, а також видавцями, креаторами, ілюстраторами і просто милими людьми ми збираємо 1,5 мільйона грошей на мавіки, батареї для рацій, екофлоу, генератори, акумулятори та старлінки. І там ще ніби не тільки. Але і я до вас не з пустою протягнутою рукою тут стою. За донат на мою банку, ось у вам QR-код на екрані, а посилання в описі. За донат на неї від 100 гривень ви можете виграти неймовірно милий жахаючий артбук «Чудернацька антикварна крамничка», найкращий кукбук по версії Nikattica по всесвіту Відьмака, повне зібрання настілки Містеріум або тематичний бокс з приколюхами по сталкеру. Ні, маслин там немає, розслабте булки. Не забувайте, що кратні донати від 100 мають додаткові шанси на перемогу, тому закликаю вас долучитися до книголюті. Ми вже трошки зібрали, але треба більше. Чим швидше закриємо, тим швидше наші військові матимуть все необхідне, аби робити біду ворогам. Якщо ви вже долучилися, то моя вам нестримна повага і маленький цьомчик. Ми вже живемо в епоху ремейків та ремейків ремейків. І от тепер ми дійшли до якогось дивного етапу в кінематографі, коли студії почали робити покадрові live-action версії своїх мультфільмів. І це прям не так, як раніше були там старі мультфільми 20-х або 40-х або 60-х років Дісней, і вони роблять екранізацію. Це от прям щось таке прям покадрове і сучасне. Мультфільми, які виходили протягом останнього десятиліття. Наприклад, вже показали трейлер лайвофікації <laughs> мультфільму «Як приручити дракона», до речі, є офіційний український. І судячи з трейлерів, це дійсно відтворює покадрово мультфільм. І при тому має такого ж мультяшного анімованого дракона, через що взагалі не зрозуміло, навіщо таке робити, навіщо це знімати, і якби ресурси можна викласти в якусь іншу справу. Окрім того, в мережу також проникли кадри зі зйомок ремейку Моани <laughs> зі справжніми акторами також. І судячи з усього, там також буде Дуейн Джонсон, він озвучував цього хлопця в мультиплікації, і також зіграє його вже на live-action форматі. Думаю, скоро і лялькову анімацію історії іграшок побачимо, після якої буде live-версія, після неї мюзикл, а потім 2D-анімація і отак от по колу просто.
Нам капець. Dragon's Dogma 2, яка вийшла цього року, може отримати мультиплеєр. Принаймні на це натякають деякі дані з гри, знайдені датамайнерами. І це звучить цілком нормально з урахуванням того, що перша частина гри мала окрему мультиплеєрну версію, яка була доступна тільки в Японії. Чому вибір був таким, незрозуміло, але фактом залишається те, що ігролад Догми ну дуже гарно вже підходить для мультиплеєру або хоча б для кооперативу. Сподіваємось, це таки трапиться, бо іноді хочеться пережити подібні пригоди разом з другом чи подругою, а не одному. Консольні війни переходять на новий рівень до хмар та портативок, адже Sony запустили змогу стрімити ігри на PS Portal не тільки з власної консолі, але і з хмари. Таке нововведення створює пряму конкуренцію Xbox і їхньому клауд-геймінгу, який вони активно промотують і на який, судячи з усього, покладають великі надії. Я пробувала якось грати в ігри в клауді, і це в цілому непоганий experience, особливо з урахуванням того, що інтернет в Україні здебільшого швидкий і порівняно дешевий. Та і з відключеннями це іноді рятує менталку, що можна позаліпати в якусь гру, в яку ти грав на великій консолі, а тут бац, і в тебе там на Steam Deck вона доступна, якщо вона навіть не оптимізована ультракласно. Ну, якщо ми вже зайшли до теми хмарного геймінгу, то Xbox також не стоять на місці. Вони додали змогу стрімити не тільки ігри з запропонованого компанією переліку, але і ті, що ви просто купували якось собі на Xbox. Наразі мова йде тільки про 50 тайтлів, що не є в переліку запропонованих до стрімінгу, але зрозуміло, що в планах надати таку змогу до всіх наявних ігор, які ви зможете придбати. Тому гарний перший крок, чекаємо до його розширення. А Final Fantasy XIV Online отримає мобільну версію. Гра вийде як на пристрої Android, так і на Apple iOS. Розробники обіцяють, що це буде сестра версії з великих платформ, в якій будуть присутні всі механіки оригіналу. І це натякає на те, що це буде окремий продукт, не пов'язаний прогресом із серверами з ПК і консольною версією. Гра дуже скоро буде тестуватися в Китаї, а згодом і побачить її увесь світ, і я думаю, до нас також докотиться. Можливо, до нас докотиться щось нормальне нарешті, а не якась херня. Якщо вам сподобався аніме-серіал по Скотту Пілігриму від Netflix, плачте, його скасували, як і багато інших гарних адаптацій. Це, певно, було занадто гарною для босів, і ось маємо повний стоп-машина. Повідомив цю сумну новину сам Брайан Лі Омелі, власний автор самого Скотта, тобто коміксів про Скотта. Але не так все страшно негативно, як здається. Брайан одразу розраховував на один сезон, тому намагався зробити його достатньо вичерпним і повноцінним. Тож, сподіваюся, ми небагато втратили. Якщо ви не знали, то українською вийшла вся серія Скотта, і поки її не розібрали, ви ще маєте шанс її купити. Видавало її видавництво Мальопус, тому знаєте, де шукати. У любителів і власників неймовірної уяви D&D, можливо, скоро буде праздник. Hasbro планують відеогру за мотивами настолки. Нагадую, що Hasbro є власниками ліцензійної компанії Wizards of the Coast, яка в свою чергу має права фактично на все, що пов'язано з підземеллями драконами, і на браму Балдура також мають.
Гру анонсував керівник Hasbro, але розповів він дуже мало. Ніби як проект вже на стадії продакшену, але ніколи він вийде, ні яким взагалі буде за жанром, невідомо поки нічого. А із сумного, то компанія не збирається більше вкладати кошти у фільми за всесвітом D&D, але це не значить, що їх не буде. Ларіани, команда, яка робила третю частину Брами Балдура, вже відхрестилися від створення продовження, тому за четверту частину візьметься хтось інший. Дасть шар, у них все вийде, і все вони зроблять як треба, аби не загубитися в тіні величі третьої частини. Вже відомо, що як мінімум одна гра від Invoke Studios вже є в розробці, а також раніше планувався симулятор життя у всесвіті D&D по типу Disney Dreamlight Valley, яким займається наразі і розробляє його власне команда, яка створила Disney Dreamlight Valley. Alan Wake 2 майже відбив вкладені в нього кошти. Особисто я за це дуже переживала, адже гра чудова і було б шкода, якби в неї не вийшло і студія б зупинила роботу. Але ні, вже говорять і про дотичну до неї Control 2, дії якої відбуваються в тому ж всесвіті, ба більше Remedy наразі взагалі працюють над 4 проєктами, серед яких власне продовження Control, кооперативний FBC Firebreak, оновлені Max Payne, а ще дещо не анонсоване, про що ми навіть не здогадуємось. Або здогадуємося, але ще не знаємо. Вже є навіть певні новини стосовно Control 2, і кажуть, це буде повноцінна екшен RPG, в той час як перша була шутером. Бойова частина буде складнішою, можливо, навіть стилі між боївками можна буде обирати або змінювати. Наслідки будуть від дій та діалогів і нелінійний фінал історії. Чекати на гру варто не раніше 26-го року, а то й пізніше, адже тільки з нового цього року гра перейде на етап активної розробки. До речі, у новому році відбудеться і реліз Control Ultimate Edition на Mac OS, а саме 12 лютого. Тож, якщо у вас MacBook ви хотіли пограти, ви зможете в неї пограти. Всього то пройшло трошки менше 10 років. А зараз, користуючись нагодою, що я в телеку, хочу передати привіт моїм музичним друзям з VP Production. Ви їх також дуже добре знаєте, тому що цей ультимативний саунд каналу і ще купу ігрової музики написали саме вони, і хочеться привітати їх з релізом нового синглу. Їхній бенд Total Empty викатив пару днів тому пост-рок тайтл «Сльози крізь шрами», і ви також можете його вже прослухати на різних стрімінгах, до речі. За прослуховування музики Total Empty ви допомагаєте українській армії, адже прибуток з бібліотек команда відправляє на військову благодійність. Тож біжіть і слухайте, як звучить сучасна українська музика. Посилання я вам залишу внизу. XDefiant отримала оновлення з купою покращень. Вийшла вона на консолі PlayStation 5 та на Xbox S та X, і на ПК, звісно ж, також. У вересні стартував новий сезон, і наразі Ubisoft продовжують забезпечення гри патчами і виправленнями. А ще гра здобула функцію приватних матчів, за допомогою якої гравці можуть створювати власні лобі і запрошувати друзів до гри. Також вони пофіксили дисбалансні штучки і поправили анімації. Раніше ходили чутки, що Ubi хочуть припинити підтримку гри вже після четвертого сезону, але їх спростували через виконавчого продюсера, який заявив, що ніц подібного, все працюватиме і далі. Нагадую, що у грі є офіційна українська мова, і якщо ви хотіли спробувати, ось вам мій знак, аби ви спробували. Оце зростання цін мене колись доведе.
Скоріш за все, оприлюднили офіційний цінничок на PlayStation 5 Pro в Україні. На великих майданчиках консолька висить за 42 999 гривень, що робить її недешевою забаганкою. І це з урахуванням того, що замовити консоль з Європи з урахуванням сплачених сум доставки та мита можна за 37 тисяч. І це дуже погано, тому що такі ввезені консолі вони не будуть враховуватися в статистику продажів в Україні. Відповідно, така завищена ціна робить нам, українським гравцям, постріл в ногу, адже поключить статистику продажів. Так чи інакше, я поки оновлюватись не планую. Діліться, чи хочете і плануєте оновлювати PlayStation до прошної версії саме ви. Чи, можливо, ви вже її передзамовили, або вона вже стоїть у вас на полиці. Анонсована книжка по Відьмаку ось-ось побачить світ. У польському журналі «Нова фантастика» вже є оповідання з неї і маємо більше деталей. Перехрестя воронів – така назва нових пригод Геральта. А із самої книги ми більше дізнаємося про те, як відьмак став на свою стежку, і дізнаємось більше про його підлітковий період. Оригінал матиме ось таку обкладинку, і тут я починаю молитися Мелітеле, аби у КСД вона була така ж. З 29 листопада можете шукати книгу у продажі в польських магазинах, а з 1 грудня вона буде доступна онлайн для покупки також. З приводу перекладів невідомо поки ніц нічого, тому схрещуємо пальці і чекаємо анонсів. Сподіваюсь, КСД нас довго не маринуватимуть. А закінчити випуск хочеться традиційно подяками постійним спонсорам цього каналу. Якщо бажаєте підтримати випуск і дати можливість каналу оперативніше розвиватися, посилання на всі ресурси також внизу. Тож великі дяки. Блін, я зачепила. Тож великі дяки-подяки. Ярослав Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина. Так, я знаю, що я повторюю це ім'я двічі, ця прекрасна людина підписалася двічі. Віталій Коліяка, Євген Скачков, крапка, крапка, Вадим Король, Ей Блек, Аденіт, Алекс Довиченко, Антон Іп, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, Джін, CCHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упер Малков, Володимир Ільченко, Werewolf Thunder, Євген Новосільський, Ізельдрю, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Саня Одінсон, Фрей Інверс, Юра Крот, Ел Од, Олег Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Дастін Гоук, Юджин Пеньковський, Ігор, Джо Джім, Керлон, Максим Якименко, Макс Фастволкер, ОБРН 1337, Олег Сан, Олександр Килі, Пердольче. Я не знаю, як правильно вимовити це ім'я. Вибачайте. Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав Юрій Дідовець та Звероїд. І вам, милі глядачі, адже без вас цього всього просто б не було. Нехай проблеми та тривоги не роблять вам в житті негоди. Будьте здорові та гарного вам дня. Ну і коли ви там дивитесь це відео, гарного вечора, доброї ночі чи доброго ранку і смачного. До речі, не забудьте замочити тарілочку від гречки, якщо їли гречку, бо вона прилипне. Тим паче, що саме таким чином починався проєкт Black Mesa, фанатський ремелк. Тим паче, що саме таким чином починався свого часу проєкт Black Mesa, фанатського ремейку Half-Life 1, який дуже полюбився фанатам. Дуже багато фанатів. Та раді Бога, господи, ну, жива зйомка. Справжнісіньке масло пиво. Світло дали! Вау! Прикольно. Вимкни, будь ласка.
Воно заважає мені. Тож, якщо ви валода. Відповідно, така об'єктивно завищена ціна робить нам, українським гравцям. З 29 листопада можете шукати книгу у продажі в польських магазинах офлайн, а з 1 грудня вона буде доступна для продажу. З приводу перекладів поки невідомо нічого. Нічого. А вони будуть вчити людей Бомбарда Максима? Як підготовчі курси перед ЗСУ?